Нині отданіє праздника Богоявлення. Нині тот момент, коли ми ще раз повторяємо, як будто би перший день праздника, коли співається знову чудесний тропар Крещенню Господньому. Причому тропар так складений, що навіть переводити його не треба на современні язики. Во Йорданії, крещающемуся Тобі, Господи, троїческое явилося поклонение. Якое? Троїчноє. Родителів бо глас засвидетельствовав за Тебе. Родителів глас, глас Отця Небесного. Возлюбленным Тя Сыном именуя. А Дух у виді голуба голубинному ізвіствовав слово утверждения, давав известие, подтверждающее слово. Являйся, Христе Боже, Ти явився, Христе Боже, і сей мир просвітивий. Слава Тобі! А в кондакові, в котрому теж зжата сущность праздника, также співаємо: Явився єси днесь вселенній, і світ Твой, Господи, ознаменовався на нас. Твоє світло небесноє одбилося, ознаменовалося на нас. В разумі поющих Тя, ті, котрі розумно, осознанно, з вірою, любов'ю прийняли Тебе як Месію, бо Ти прийшов і явився світ неприступний колись, нам тепер став світ доступний, доступний вірою во Христа Ісуса. Вот почому так важно нам і сьогодні радуватися і прославляти Господа. Бог явив себе на ріці Іордан в троїческому поклоненню. З того часу Церква православна бережно відноситься до Святої Троїці. Бог Отець свідчив, Бог Син приймав крещення, а Дух Святий в виді голуби, или по-слав'янськи в виді голубинному, зійшов на крещаємого Ісуса, і з того момента розкрившися небеса засвідчили: час прийшов, обіцяний пророками, тот Період, котрого каже сьогодні апостол Петро. Вдумайтеся, перше послання, він каже: «Я, Петро, апостол Ісуса Христа, пишу послання пришельцям, котрі розсіяні в Понті, Галатії, Асії і в Віфінії, тим пишу, ізбраним по предведенню Бога Отця». Бог Отець видів наперед, котрі будуть люди готові прийняти Бога при освященні Духа к послушанию і окропленню кров'ю Ісуса Христа. Усім вам благодать вам і мир най умножиться. Петро нині указує, к чому іменно посланню, к моменту спасіння относяться оті ізыскання, досліди пророків, котрі предсказували назначеної вам, християнам, благодаті. А ісследування показали, на яке время указував сущий у них, у пророків, Дух Христов. Колись у Старому Завіті пророки возвіщали, но у них тоді вже діяв Дух Христов, коли він предвозвіщав страдання Христове і послідуючи за ними славу. Бо відкрито пророкам було, що не їм самим, а нам. Нам Господь подарив таку велику радость бути, общатися з Господом. Нам було проповідано Слово Божоє Духом Святим. У що даже ангели желають проникнути, оті дари дав Господь нам, дітям Божиїм, бо і написано в ньому, у апостола Петра, що з того моменту, коли ми стали віруючими у Христа Ісуса, ми стали народом Божим. Колись народ не помилований, а нині народ помилований, і вже тепер в цьому мірі християни дивляться на цей світ другими очима. Очима, як наші поступки отозвуться у вічності. Починаєш якусь роботу, приймаєш рішення, і от тепер ти подумай, якщо ти ту роботу зробиш, або ти діяння свершиш, як вони окажуться в області Євангелія і отозвуться в вічності. Якщо злодій йде красти, а представить собі, що він буде на суді, він остановиться. О, якщо би грішники перед тим, як іти на злочин, остановили бися, тоді би скільки много зла в мірі не творилося. І ми сьогодні кажемо: Господи, поможи нам і всім нашим нінам, щоб у всьому світі були способні Молитися за себе, за своїх дітей, за родичів, за близьких, бути свідками славних діл Христових, жити самі у святості, в чистоті, взирая на подвиг і на труди Ніни, бо лиш так поступаючи, маючи образи духовні, не образи розвратних французьких романів, а образи євангельські, образи святих, на них ся рівняти і тут на землі, іти путем Христовим, а у вічності разом з Ніною Грузинською і з усіми святими наслідувати Царство Божоє. Амінь.